Вітаю! Сьогодні коротко розповім, хто ж такий Богдан Ступка і чому це один з кращих українських акторів.
Нам не по дорозі. <clears throat> Ні з москалями, ні з німцями.
Богдан Сильвестрович Ступка – це один із найвідоміших українських акторів театру і кіно. Його ім'я давно стало символом справжнього мистецтва. Він умів грати так, щоб глядачі вірили кожному його слову. Його ролі були глибокі, живі, щирі. Ще за життя він став легендою.
Jestem Bogdan Zenobi Chmielnicki.
Народився Богдан Ступка 27 серпня 1941 року в селищі Куликів на Львівщині. Його родина була тісно пов'язана з мистецтвом. Батько співав у хорі Львівської опери, дядько був солістом, а тітка – концертмайстеркою. Тому не дивно, що ще з дитинства Богдан мріяв про сцену. У 1948 році родина переїхала до Львова. Там хлопчик почав захоплюватися театром. У шкільні роки він часто ходив на вистави до театру імені Марії Заньковецької. Вони сильно впливали на нього. Саме тоді він зрозумів, що хоче бути актором. Після школи вступив на філологічний факультет Львівського університету. Але згодом зрозумів, що його справжнє покликання – це сцена. Тому пішов навчатися до театральної студії при театрі Марії Заньковецької. Там почав грати перші ролі. Уже тоді його помітили. Він грав щиро, глибоко, віддавався повністю. У 1978 році переїхав до Києва, приєднався до трупи Національного драматичного театру імені Івана Франка. Там він пройшов шлях від актора до художнього керівника. Працював над виставами, які стали справжньою класикою. Його ролі у виставах «Тев'є Тевель», «Король Лір», «Майстер і Маргарита» стали знаковими. У кіно він дебютував у 1970 році. Його запросив режисер Юрій Ільєнко на роль Ореста Дзвонаря у фільмі «Білий птах з чорною ознакою». Ця роль принесла йому популярність, і з того часу його часто запрошували режисери. За життя він зіграв понад 100 ролей у фільмах. Йому легко вдавалися як історичні образи, так і сучасні. Особливо відомі ролі Іван Брюховецький у «Чорній раді», Іван Мазепа в «Молитві за гетьмана Мазепу», Богдан Хмельницький у «Вогнем і мечем», Чингісхан у «Таємниці Чингісхана». У Богдана Ступки була міцна родина. Дружина Лариса завжди була поряд. Разом вони виховали сина Остапа, який теж став актором.
У повсякденному житті він був дуже простою і доброю людиною, мав гарне почуття гумору, вболівав за київське «Динамо». Колеги згадують його як людину, яка завжди підтримувала молодих акторів і ділилася досвідом. Його талант оцінили не лише в Україні, а й за кордоном. Він знімався в міжнародних проєктах разом із поляками та іншими європейцями. Це додало йому ще більшого визнання як актору світового рівня. У 1999 по 2001 рік був міністром культури і мистецтв України, а з 2001 року художній керівник театру імені Івана Франка. Насправді вклад Богдана Ступки в українську культуру дуже великий. Його нагороджували найвищими державними відзнаками. 22 липня 2012 року Богдан Ступка помер після тривалої хвороби. Це була велика втрата для всієї України. Але його роботи залишилися з нами. Його ролі, інтерв'ю, згадки колег і глядачів – усе це продовжує жити. І його творчість надихає нові покоління. Сьогодні в Києві є вулиця, названа його іменем. І для багатьох українців він назавжди залишився символом справжнього мистецтва. Богдан Ступка вписаний в історію нашої культури назавжди.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
У мене сьогодні все. Сподіваюсь, що і сьогоднішній матеріал вам сподобався. Чекаю на коментарі та вподобайки. Почуємось!